22 червня в Україні – день скорботи і вшанування пам'яті жертв війн. 82 роки тому фашистська Німеччина розпочала бомбардування Києва. Він тримав оборону 72 дні, а Одеса трималась 73. 484 дні тому Росія розпочала таку саму криваву загарбницьку війну, яка знову принесла людські жертви в нашу країну.
Сьогодні буде проходити День пам'яті вшанування жертв війни в Україні, присвячено 22 червня, початку Другої світової війни уже в нас в Україні. Ми будемо говорити про ті події, які були напередодні.
На захід прийшов 23-й загін морської охорони. Прикордонники послухали історичні факти про участь України у Другій світовій війні, а також про героїв того кривавого періоду. Бібліотекарі познайомили прикордонників із книгами, що представлені у них, і розповідають про події Другої світової та сучасної російсько-української війн. На заході була присутня молода поетеса Вікторія Осадчук. Вона зачитала вірші, написані власноруч за останній рік та присвячені війні в Україні.
Ти щось сказав? Вибач, не чую. За вікном щось дуже гучно шумить, плачуть діти, кричать люди. Там вбивають наших рідних, коханих, там, десь за містом, танки з гарматами у нашу сторону йдуть.
У кожного в серці за цей рік з'явився нестерпний біль. Це сум та туга за усіма полеглими, захисниками та просто цивільними, а особливо за невинними дітьми. На жаль, щодня Росія збільшує цю статистику. Але Перший муніципальний, як і вся Україна, вірить в перемогу над ворогом. І ми завжди пам'ятатимемо ціну, яку віддали за нашу свободу. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.